Жила собі мишка на ім'я Ангеліна Мауслінг. Вона жила в гарненькому будиночку разом із мамою і татом. Більш за все Ангеліна любила танцювати. Вона танцювала скрізь і всюди, і, бувало, так захоплювалася танцями, що забувала про все на світі. Мама Ангеліни постійно нагадувала їй, що робити. «Ангеліно, ти маєш прибрати в своїй кімнаті». Або «Ангеліно, час збиратися до школи, поспізнишся». Але насправді Ангеліна зовсім не хотіла вчитися в школі. Вона хотіла тільки танцювати, танцювати й танцювати. Одного разу вночі Ангеліна навіть танцювала у вісні. І коли вона зранку прокинулася, то точно знала, що колись стане справжньою балериною, і всі будуть її називати Ангеліна Балерина. Коли мама Ангеліни відкрила двері в спальню дочки, щоб покликати її до сніданку, то побачила, як та стоїть на ліжку і робить реверанс. Вже настав час виходити та йти до школи, а Ангеліна все стояла біля дзеркала, приміряючи мамині капелюшки. «Так ти точно спізнишся до школи!» – розсердилася місіс Мауслінг. Але Ангеліні було байдуже. Вона стрибала по доріжках і навіть перестрибувала через великі квіткові клумби, відпрацьовуючи стрибки, аж поки це не побачила старенька місіс Маусвейн, яка дала Ангеліні великого прочухана за її поведінку. У школі на перервах Ангеліна так швидко крутилася, що жодна дівчинка або хлопчик з класу не могли її наздогнати. Після школи на кухні Ангеліна демонструвала мамі, як красиво вона вміє робити арабеску, та ненароком зачепила миску з маминими найсмачнішими сирними булочками. «Ох, Ангеліно, від твоїх танців самі неприємності!» – зітхнула місіс Мауслінг, підбираючи булочки з підлоги. Вона відправила Ангеліну нагору до своєї кімнати, а сама вирішила серйозно поговорити з містером Мауслінгом. Сумно хитаючи головою, місіс Мауслінг сказала чоловікові: «Я просто не знаю, що нам робити з Ангеліною». Містер Мауслінг ненадовго замислився, а потім відповів: «У мене, здається, є одна ідея».
Того ж вечора мама з татом поїхали до міста по крамничках. А наступного ранку за сніданком на Ангеліну чекав приємний сюрприз. На столі лежала велика коробка з її ім'ям. А всередині коробки була дуже гарна рожева балетна сукня і пара таких самих рожевих балетних черевичок. Тато Ангеліни з усмішкою дивився, як його донька радісно кружляє по всій кімнаті. «Я думаю, ти вже підросла для балетних класів», – сказав він. Від хвилювання Ангеліна не могла знайти собі місця. Вона стрибала на крісло, в якому лежав кошик з маминим рукоділлям, і все перевернула на підлогу. Наступного дня Ангеліна взяла свої рожеві пуанти й балетну сукню і вирушила на свій перший урок до балетної школи міс Лілі. Там були ще дев'ять учениць, і всі вони вчилися робити реверанси і пліє та літати по класній кімнаті наче феї. Так пройшов весь урок. «Вітаю тебе, Ангеліно!» – похвалила її міс Лілі. «У тебе дуже добре виходить танцювати. І якщо ти будеш багато працювати, то настане день, коли ти будеш справжньою балериною». Ангеліна радісно бігла додому. Вона обійняла свою маму та вигукнула: «Сьогодні я найщасливіша у світі!» З того часу Ангеліна завжди виконувала всі мамині прохання. Тепер вона сама вчасно прибирала свою кімнату і більше ніколи не спізнювалася на заняття в школі. Ангеліна допомагала мамі на кухні та навіть іноді дозволяла хлопцям наздогнати її на перерві. Ангеліна так багато працювала в школі міс Лілі, що у неї більше не було потреби танцювати дома або по дорозі до школи, як вона робила раніше. Тепер вона кожного дня ходила на заняття до балетної школи і вчилася, вчилася, вчилася. Так вона працювала багато-багато років, поки нарешті не стала знаменитою балериною мадемуазель Ангеліною, на вистави якої люди їхали з найвіддаленіших країн, аби тільки подивитися, як чудово вона танцює. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.